На дні душі – танцювальна вистава Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності». Проєкт про страх людини показати справжні емоції.
Навіть пластикою артисти в цій виставі передають, що коли людина стримує свої справжні емоції, а показує, одягає якісь маски і показує оцю штучність, то цій людині стає потім важко е, по житті. В неї починаються депресії, в неї починаються нервові зриви, які впливають на інших людей, які її оточують. І ці інші люди теж заражаються оцією штучністю. Ми руйнуємо оці всі певні стереотипи, які були закладені ще під час радянської окупації, Радянського Союзу.
Герої вистави знають, що таке непідробні емоції, але штучність світу поглинатиме їх.
У нас там, звичайно, такі е, замальовки свої є, та як свої символи в русі. Тобто в нас там є е, такі павучки руками. Це такі, для мене це означає оце нерви, як людина переживає, як людина от щось її дратує, щось їй не подобається, і вона оце постійно переминає руки, оце вона така, оце її така роздратованість.
Ця вистава для нас дуже особлива, бо в ній ми використовуємо тільки три музичних треки. Інші звуки артисти створюють за допомогою звуків, за допомогою ритмів, за допомогою своєї пластики. Тобто багато сцен буде відбуватися в тиші, де буде отакий певний сакральний діалог між глядачем і артистом.
Прем'єра танцювальної вистави «На дні душі» Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності» відбудеться двадцять дев'ятого червня на малій сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Квитки можна придбати на офіційній сторінці театру у Instagram.